Центр Рівного, п'ятниця, в години пік, аби проїхати кілометрову ділянку в самому середмісті, треба витратити чи не півгодини часу. Хтось нарікає на відкриття центральної вулиці для всіх водіїв, хтось на засилля транспорту.
Якби цей мудак тут не стояв, то автоматично воно б і ту звільнило полосу, свободно б їхало.
Активісти ж просто у прямому ефірі першого місцевого вирішують поекспериментувати, розігнавши неправильно припарковані авто в найбільш напружених ділянках Соборної.
Передбаченому правилами дорожнього руху, де можна зупинятися, де не можна зупинятися.
Пообіцяли, зробили. Вже у перші кілька хвилин рейду знаходяться і припарковані автівки, що перекривають цілу смугу руху в центрі, і екіпаж Державтоінспекції в кількох десятках метрів від порушення правил дорожнього руху.
А саме тут ви з чим боретесь? От вам керівництво з чим, ну, саме на цьому місці каже?
За правилами дорожнього руху.
Декілька активістів та знімальна група першого місцевого відкриває даїшникам очі на неправильно припарковані авто. І водіям одразу ж проводять профілактичні бесіди з головним проханням перепаркуватись.
Ви пообіцяйте в наступному разі більш не порушити правила дорожнього руху.
Тут вставати не буду.
Не тільки тут, а взагалі порушити правила дорожнього руху на рахунок зупинки в центрі міста Рівне.
Я буду старатися, обіцяти не можу.
З такими обходяться усними зауваженнями і відпускають. Та знаходяться і ті, кому правила дорожнього руху не писані, а інспектори ДАІ, активісти і преса не указ.
Да на роботу піди куди, а не ходиш, як ота, знаєш, шмакодявка, той не так стоїть, той інспектор не так.
Слышите?
Да. А в нього на остановці на цьому, на ринку стояв, то поприбігали з камерами, де стоять з камерами.
Человек даже знает, что он на остановке стоял.
Ну,
Он заводится, нет?
10 разів.
Воу, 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 вы нормально себя чувствуете?
Севастьянович, почекайте, зараз під'їде сам. То не той, то не той, не той.
Серега, не кидайся перед машиной, не кидайся.
Доки автохамом займалися даїшники і складали протокол про дорожньо-транспортну пригоду, активісти помічають маршрутника, що стає на зупинці другим рядом, аби якнайшвидше набрати пасажирів замість стати по-людськи 10 метрами далі. Щоправда, спроба провести профілактичну бесіду натикається на шквал емоцій водія маршрутки.
Ну як мене не оправдати? А що мене оправдати? Давайте ми не будемо сердитися, я все-таки людей Що мені висаджувати людей чи що робити?
Держите себя в руках, пожалуйста, держите себя в руках. Вы можете
їдьте.
От і виходить, що за півгодини кілька активістів з камерою впорались з тим, з чим ані міська влада, ані даїшники впоратися не змогли. Після того, як прибрались неправильно припарковані авто, затор зник сам собою.
На мою думку, кількість місць для паркування транспортних засобів в місті Рівне є недостатньою для того, щоб забезпечити паркування всіх транспортних засобів, особливо в центральній частині міста Рівне. Відповідно до закону України про дорожній рух передбачається, що для обласного центру необхідно 5% паркувальних місць від населення обласного центру. На жаль, у нас в центральній частині міста є недостатня кількість цих паркувальних місць, а торгові центри чи інші заклади, які наближують учасників дорожнього руху, збільшують з кожним роком, все збільшується. Тому, навіть якщо всі почнуть паркуватися згідно правил, вони будуть шукати місця, яких, на жаль, сьогодні не є достатньої кількості.
Саме тому знаходяться і такі водії, що думають лише про себе.
Если страна не может это мне предоставить, я буду парковаться.
Давайте мы будем оставаться людьми.
Ну, я жду человека, мне нужно его встретить.
А вам бы было бы неплохо вот перепарковаться, вот, допустим, туда, там есть стояночка.
Это мне нужно, также мне интересно будет встреча.
Там можно на перекресточке развернуться на следующем и заехать.
Там жуткая пробка.
Пожалуйста.
Я сейчас стою, потому что очень важный человек.
Но вы же на остановке, вы сейчас троллейбусом мешаете. В троллейбусе едет не один человек, как вы, а в троллейбусе едет 20 человек.
Я понимаю. Я прекрасно это понимаю.
И вы мешаете 20 людям жить, а одна.
В цьому ж місці, вочевидь через близькість одразу двох судів, досить часто, попри спеціальну дорожню розмітку та правила дорожнього руху, паркуються ще й недоторканні служителі Феміди, переважно на автівках вартістю у середню зарплату українця за все життя. Що робити з такими, ані керівники Державтоінспекції, ані влада міста поки не знає.
Водночас Державтоінспекція звертається до всіх учасників дорожнього руху, щоб вони дотримувались правил дорожнього руху і паркувалися без порушень правил дорожнього руху.
А для недоторканних, а також носителів погонів, посвідчень, статусів і титулів активісти обіцяють провести ще кілька таких рейдів, аби місто знало причини заторів у центрі в обличчя. Дмитро Леонтіюк, Артем Лаговський та Юрій Кобів. Новини Рівного.